Почати хочеться з заяви командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського. Він зазначив, що українські військові прорвали оборону росіян біля населеного пункту Вербове, і що це фактично відкриває нам шлях до стратегічно важливого населеного пункту Токмак. Ми зараз виведемо мапу зони бойових дій і хотіли б вас попросити прокоментувати цей напрямок, чому Токмак важливий і чому ключовим пунктом до нього є саме Вербове.
Ну, <clears throat> насправді, дійсно, український наступ якраз і спрямований на кількох напрямках прорвати оборону, багато, скажімо так, ешелоновану, підготовлену оборону, якої, можливо, не будувалося в Європі з часів Другої світової війни росіян, і таким чином виконати головне стратегічне завдання, насправді, вийти до Мелітополя і далі на Азовське море, і, звісно, вийти на адмінкордон, межу з Кримом окупованим, для того, щоб почати вже здійснювати якраз завдання з деокупації Криму. Тобто деокупація Криму можлива лише за тих умов, які я тільки що назвав. Тобто вийти до Мелітополя, як мінімум, і до адмінмежі з окупованим Кримом. Після того у нас створюються умови для того, щоб проводити, по-перше, зачистити Південний фронт, Південний театр воєнних дій і почати активну фазу вже дій з деокупації, власне, Криму. Хоча сама операція вже почалася. Те, що було на цьому тижні, і удар, така кульмінація, удар по командуванню штабу Чорноморського флоту, це якраз свідчить про те, що, в принципі, операція почалася і здійснюються вже удари по системі управління, здійснюються удари по ключовим елементам системи оборони противника. І тому, якщо говорити, що відбувається зараз якраз в напрямку Мелітополя, то ми говоримо про Токмак як проміжним результатом має бути цієї операції. Звісно, що можуть бути і інші напрямки наступу, і я впевнений, що українське командування працює над цим. Найбільш нам вдалося пройти, Збройним силам України вдалося пройти якраз напрямку Токмака, і зараз бойові дії точаться біля Новопрокопівки і Вербової. Тут зараз українські сили прорвали фактично перші позиції головної лінії оборони. Тобто була смуга забезпечення, яка була дуже замінована і дуже важко це проходило, особливо коли ще зберігалася, скажімо так, перевага російських сил в артилерії. Вони мають, як би ми не хотіли, щоб цього не було, домінування в повітрі. Вони можуть застосовувати ті ж самі каби, а це дуже небезпечно, це потужні бомби, які можуть планувати до 50 кілометрів, і таким чином українське ППО не може з ними, на жаль, боротися. Чому нам потрібні F-16? Дехто казав із західних експертів, ну F-16 нічого не змінять. Вони би змінили дуже багато, тому що українські сили у всякому разі би Припинили домінування росіян на деяких напрямках, а ці напрямки, там, де ми наступаємо, вони є критично важливими з точки зору домінування в повітрі. Західні генерали, я думаю, взагалі би не воювали без домінування в повітрі, бо в них є поняття, якщо ми говоримо multi-domain operation, або ми кажемо навіть вже ті операції, які розроблялися там в 80-х, 90-х роках, вони все рівно називалися Air-Land Operation. Спочатку потужна повітряна фаза, ракетна фаза, а далі вже тільки наземна, яка, використовуючи результати.
Оці слова ваші треба вирізати і передати деяким республіканцям, які кажуть в Америці про те, що ескалація наступить у війні, якщо ми передамо F-16. Я маю на увазі американців.
Абсолютно. Ну, у них свої політичні інтереси, вони керуються не військовими доктринами, вони керуються доктринами політичними. Звісно, тут дискутувати з ними дуже легко, якщо б ми, звісно, дискутували в військовому, скажімо так, військовій парадигмі. Тому, що стосується так, то що стосується прориву, і дійсно прорив є, але я би не став називати його проривом всієї оборони, цієї підготовленої багатоешелонованої оборони. Мова йде про прорив перших позицій, далі йдуть другі позиції, і просто є карти, наприклад, карта Deep State, в якій нанесені ці лінії оборони, і там видно, що дійсно якраз в напрямку от між Новопрокопівкою і Вербовим українські сили якраз прорвали вже деякі лінії оборони і йдуть вперед. Це означає, що тут є шанс дійсно прорвати якраз всі лінії оборони і вийти на оперативний простір. Тут важливо розуміти, чому йде, наприклад, для пересічного спостерігача, скажімо так, в тому числі на Заході, чому так довго? Тому що є, дивіться, навіть отут видно, що оце заглиблення, оцей прорив, він все ж таки виглядає досить небезпечно, якщо ми розуміємо, що тут же стоять російські сили, і вони в будь-який момент можуть контратакувати з флангів. Вони цим займаються постійно. Тобто вони постійно атакують з флангів. Чим далі українські сили проривають лінію оборони, тим у нас з'являється більше небезпека атак з флангів і тим, що росіяни можуть перерізати наш виступ і таким чином завдати вже шкоди нам.
Тому ми почали його розширювати в напрямку на Вербове.
Так. Тобто ми йдемо вперед, але одночасно йде розширення по фронту і зміцнення флангів. Тобто для того, щоб протидіяти постійно ударам флангів, тому просування не швидке. Якщо швидко можна розігнатися, спробувати прорватися через лінію оборони, але тоді величезна небезпека, тому що у росіян тут достатньо сил. Це якщо б у нас була інформація, що, наприклад, тут уже в них дефіцит сил, вони не справляються фактично на тактичному рівні пересувати резерви, це була би проблема. На тактичному рівні у них резервів тут поки що достатньо, на жаль. На оперативному вже є дефіцит, тобто вони не можуть швидко перекидати резерви, наприклад, якщо ми говоримо, наприклад, з півдня на Бахмутський напрямок або на Куп'янський. Тобто вони, в принципі, сформували свої угруповання сил на різних напрямках і намагаються використовувати їх на тактичному рівні.
Ну і перш за все, наше командування, воно береже особовий склад, воно розуміє про ризики, як ви казали про те, що росіяни можуть спробувати контратакувати, і це буде небезпечно для нашого особового складу.
Ну, звичайно, звичайно. Що добре, у нас зараз фактично вихід на паритет по артилерії, тому що якщо подивитися результати роботи нашої артилерії, контрбатарейної боротьби, то у нас в місяць виходить 600-700 артилерійських систем знищується. Тобто ми знищуємо російських 600-700 артилерійських систем. Це просто, ну, феноменальні темпи. З такими темпами росіян точно не вистачить ні потужностей їхньої промисловості, ні можливості відновлення, ні навіть Північна Корея їм не допоможе. І тому зараз одною з найбільших проблем є авіація, тобто каби летять, завдають нам шкоди, тому що наступальні сили виявляються росіянами точно так же. Вони використовують авіацію, вони використовують свої дрони камікадзе, ланцет, FPV-дрони, на жаль. Хоча у нас зараз підвищилася ефективність радіоелектронної боротьби, тобто ми знищуємо радіоелектронним способом багато їх FPV-дронів, в принципі, сотнями, скажімо так. Це дуже добре, тому що заважає їм ефективно використовувати ці дрони. Але з іншого боку, складність в тому, що в основному піхота йде пішки, скажімо так, тобто йдуть малі, малі групи, проривають, ну, фактично траншея за траншеєю йде боротьба в таких умовах бронетехніка, коли повітря за ворогом, бронетехніка є під загрозою постійно. І ми це бачили, коли починався наступ, тоді, окрім мін, іще була, все ж таки нам заважала артилерія, яку зараз ми притисли, але авіація, на жаль, поки що зберігає своє домінування, і ми надіємося на F-16. F-16 змінить дуже багато.
Пане Михайло, тобто, коли Володимир Зеленський говорив в Америці про те, що будуть звільнені ще два українські міста, окрім Бахмута, він міг мати на увазі Мелітополь, Токмак, може Бердянськ, як ви вважаєте?
Не знаю, він, здається, коментував якраз Бахмутський напрямок. Тобто він мав на увазі, все ж таки, якщо говорити про Бахмутський напрямок, там своя історія, насправді, там українські сили проводять іншу операцію, вона абсолютно продумана. І пам'ятаєте, коли були думки навіть у нас, що давайте залишимо Бахмут, так, навіщо ми там витрачаємо сили і час, давайте відійдемо там на іншу лінію оборони.
Навіщо ми його тримаємо, да.
Але суть в тому, що росіяни просто перейшли на іншу лінію оборони і почали би нас тиснути там. Тобто тут абсолютно вірно було здійснено задум операції спочатку на оборону, зараз на контрнаступальні операції довкола Бахмуту, тому що тут насправді є де просуватися, і тут Збройні сили України, перш за все, що вони тут роблять, спочатку вони зараз займаються виснаженням противника. Вони знищують особовий склад, вони знищують техніку і просто звідси йдуть повідомлення кожного дня. Знову ж таки,
Пане Михайло, якщо говорити про напрямок, який Росія обрала для свого контрнаступу, Лимано-Куп'янський напрямок, що в них вдається і що їм не вдається за останні тижні, тому що ми бачили накопичення Росією там великої кількості сил, але їх спроби так дуже швидко там просунутись виявились невдалими. Що там зараз відбувається?
абсолютно вірно, вони вже більше місяця намагалися активно працювати, накопили там дійсно більше 100 тисяч військ, угруповання, причому інколи здається, що вони туди стягнули взагалі найкращі сили. Можливо, саме через те, що вони вважали, що тут провалиться український наступ, тут не треба тримати найкращі сили. На Бахмутському напрямку також вони вважали, що в принципі тут більш-менш ситуація стабільна, українці не пройдуть далі, фронт стабілізується. Чому для них це важливо? Тому що, якщо згадати взагалі задум противника, то вони сподівалися організувати операцію з метою охоплення взагалі всього угруповання українських військ на Донбасі. І вони вважали з першого дня, 24 лютого, що тут найбільш боєготові, боєздатні сили українські, і вони наступали з Куп'янського напрямку, Лиманського, це така південна було, північне угруповання, пардон. Був східний напрямок, тобто, пам'ятаємо, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, вони якраз йшли до Краматорська, Слов'янська з цього флангу, і Вугледарський напрямок. Тобто оці три напрямки, вони такими клещами хотіли це захопити. І в результаті в них все провалилося. Вугледарський напрямок, пам'ятаємо, там 155-та бригада морської піхоти загинула, фактично російська. Тут була проведена феноменальна харківська операція, яка зрізала той виступ. Якщо згадаємо, як вони нависали над Краматорськом, Слов'янськом, то згадаємо, як це було небезпечно. Це ж сили були якраз для того, щоб провести цю операцію. Ну і, звісно, тут все перевернулося з голови на ноги. Коли вони наступали на Бахмутському напрямку, тепер ми наступаємо на Бахмутському напрямку. Тобто, фактично, їхнє завдання тут знову повернутися до того стану, коли вони почнуть нависати з півночі, тоді можна буде знову, вони вважають, що у нас тут провалиться південний наступ, і вони тоді знову можуть повернутися до цієї охоплюючої операції.
Але ж була інформація, що росіяни свої резерви на Лимано-Куп'янському напрямку почали перекидати на південь України.
Ну, тому що насправді то все завалюється. Вони там скопили. Не вдалося. Вони місяць тому почали активні дії, але українські сили їх просто зупинили. Причому не переводячи свої резерви, на що вони сподівалися з півдня і з Бахмута.
Тобто тут була саме така боротьба резервів, хто перший кине на посилення.
Звичайно, це така шахова партія. Хто перший почне рухати свої оперативні стратегічні резерви, той, в принципі, і програє, тому що інша сторона може тоді знаходити інші напрямки, де звільняються напрямки без резервів, і тоді противник програє саме в цьому. І тому на даний момент вони Заблоковані тут, тут вони в обороні, і Україна продовжує рухатися на напрямку Токмака. Треба тут нейтралізувати цю загрозу.
Просимо ближче до нас.
Тому саме тому вони починають перекидувати резерви.